Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Начиняємо тугенько. Поправляємо ложкою, щоб не було пустих місць та вільного повітря. Після цього шкірку треба акуратно зашити нитками. Розправляємо курку, надаємо їй бажаної форми. Крильця загинаємо під низ. Переносимо нашу симпатичну курку у форму для запікання, а гомілки зв'язуємо. Зверху посипаємо сіллю, поливаємо чайною ложкою оливкової олії і масажуємо поверхню птаха. Нагріваємо духовку до 180 градусів та запікаємо курку від години до 80 хвилин, в залежності від можливостей вашої духової шафи.